Хто там ходить? Злодій. Жартую, то Діма ходить. Ми приїхали на дуже гарний об'єкт. Е, якщо точніше, їхали ми дуже важко, тому що дорога ну, супер погана. Тобто, коли будемо їхати назад, я з- з- знімлю у- у- кусочки і покажу. Напевно, десь тут покажу. Тобто гіршої дороги за останні пару років я просто не бачу. Ну, дуже погано. Але <clears throat> саме місце дуже мальовниче, тобто це ще не гори, але вже таке передгір'я і дуже спокійно, нема сусідів. Навіть там ось десь внизу тече річка, потім, можливо, підемо поглянемо. Тому любимо такі місця, коли природа. Е, що по роботі? По роботі зараз я вам покажу все і в двох словах розкажу, що ми будемо робити. Ви обов'язково поставте цьому відео пальчик вверх, уподобайку, напишіть дуже гарний коментар і, і при бажанні поширте у своїй соцмережі. Е, у нас попереду насичений тиждень, попереду, е, одним словом, будемо бачити, що попереду, але повторюю, що дуже гарне місце, я потім це все оглянемо. Е, Живемо, до речі, ось такій хатині, тобто працюємо на будові, а ось тут живемо, готуємо їсти і ну, все як завжди. Давайте підемо, я вам покажу кахель. Так, маємо таке місце, це є невеличка кімната, а тут е, ванна. Тобто, як ви зрозуміли, буде у нас е, грубка на дві кімнати. Кімната і ванна. Ось так. Кімнати досить невеликі, і тому сама грубка буде також досить невелика. Тут маємо зал, в якому наші всі матеріали. По матеріалах я не буду повторювати, тому що я це говорю в кожному відео, тому розказувати про цеглу, про мертель і про все інше, я думаю, що нема сенсу. Кахель у нас е, <laughs> співпадіння, третій об'єкт підряд ми робимо однаковим кахелем. Це є у нас кахель, який має назву Вікторія, колір білий. Так він у нас розкладений, перерахований. Вся кількість є та, яка потрібна, і ми е, починаємо працювати. Все по плану, тобто у нас є нижній цокольний ряд.
І ми його виставляємо і замуровуємо на глухо. По розміру наша пічка буде мати три з половиною кахелини на дві з половиною. Е, так, дивіться, такі робочі зони. Тут, як, як я вже казав, кахель. Тут у нас цегла. Тут ще цегла. Суміші. Ну, там, звичайно, е, місце, де буде стояти грубка. І ось тут досить так недалеко йти. Маємо е, столик, на якому будемо обрізати кахель. Ну, під такі звуки пташок, під спів пташок, під такий чудовий краєвид. Добре, розказав трошки. Тепер йдемо працювати. По ходу будемо розказувати більше. Ми коли приїжджаємо на пару днів на об'єкт, ми беремо з собою щось їсти, це елементарно. І вчора я купив замариновані ребра, і ми маємо мультиварку, і мали робити ребра в мультиварці. Якщо там, там мультиварка з така під тиском, скороварка, і коли я роблю ці ребра, чи взагалі будь-яке м'ясо під цим тиском на годину, ну там їх можна губами їсти, але менше з тим. Мали бути ребра в мультиварці, але тут є хазяїн цього подвір'я, і він сьогодні робив таку зачистку. Тобто тут багато різних дерев повалених і такі е, купу дров спалював, дрібних дров. Я це просік з вікна і вирішив ті ребра, ну не всі, звичайно, тому що я там їх купив, по-моєму, більше як кілограм. Е, коротше, вирішив так спонтанно, була, тобто, грань, зробити такий шашличок. Якраз отут зараз запікаю, <laughs> пішов запах тих ребер. Потепліло на дворі, ріка шумить, ліс. Одним словом, красота. Так що такий у нас буде е, спонтанний обід, але буде дуже смачний. Можна було в хаті їсти, я спеціально виніс на вулицю хліб, цибульку, щоб було все так по- по-справжньому, так як на природі. Ну, там і є на природі. У хаті так не буде смачно.
Вуйко! Вуйко! Я вам потім покажу повністю оцю стару хату, в якій ми ночуємо. Але поки що хочемо розпалити таку кухню, тому що на дворі дощ, сиро, а ми ось тут будемо спати. І тут є така кухня, а за стіною є отака грубка. Без дверок і перехід ось там. Тобто палите у кухні, а гріє і кухню, і грубку. Але <laughs> тут дуже давно не палили. Як воно зараз у нас вийде? Питання, тому що погода дуже не для паління, дощ паде і вже тепло на дворі. Я думаю, що без диму не, не обійдеться, але давайте щось попробуємо. Якщо маємо таку ситуацію, коли треба розпалювати грубку, яка дуже довго стояла, обов'язково треба якомога сухші, якомога менші отакі тріски, тому що нам треба, щоб був відразу інтенсивний вогонь, бо якщо воно не буде горіти, буде думати, знаєте, то буде дуже диміти, тому що тут і так тяги зараз немає, бо вона холодна. А ще якщо ми напхаємо отакого, о, то буде ціла хата диму, це гарантія. Тому я наколов от такого, такого дріб'язку і віримо, що зараз розпалимо скоро. Але я маю <laughs> деякі сумніви. Бо я навіть тут не чую тяги ніякої, але розпалити мусимо, бо в хаті студінь. Студінь страшна. Димит. Треба допомогти. Якщо димит, то тако треба якийсь картон. І примусово туди спрямовувати, помогти. І вогонь туди теж ближче підсувати.
Я думаю, що зараз буде горіти. Треба, щоб прогріло добре. Тут роками ніхто не палив. Але я вже так полегко туди спрямовую. Нам треба грубку прогрів. Йдемо глянемо, чи з комина дим іде. Ох, дощ. З комина так ледь-ледь, але якщо вже йде ледь-ледь, значить буде діло. Будемо нині в теплі. <clears throat> Трохи прокуріло, але зараз тяга вже капітальна, подивіться. Вогонь за- за- затягає туди в грубку. Красота, з блята вже не димить. І щоб ви розуміли, <clears throat> якщо добра тяга, от бачите, вогонь видно. Тут шпарів мільйон. Якщо добра тяга, воно горить і не димить. Так що грубка не є герметична, як дехто думає. Будь-яка. Навіть теперішні наші, вони всі дихають. Дощик пройшов, на дворі весна. Красота. Навіть після того, хоча і дощ випав, але тепло. Давайте нам поглянемо, що ми вже зробили, бо я так ще і не показав вам нічого. Якийсь замащений чи. Так. Що маємо по роботі? Маємо два ряди. Маємо ось такі дверки, які ви ще, напевно, не бачили. Ми колись дуже давно їх клали, але це був один раз. Другий раз ми ставимо такі дверки. Вони є не чорні, а є такі е, хромовані. Всередині встановили вже рушта і низ топки. У нас, до речі, тут будуть такі, е, можна сказати, нові канали, яких, можливо, дехто не бачив, тому що застосовували, напевно, теж дуже-дуже давно. Тому буде така новинка. Така у нас культурна буде грубка. Маленька, делікатна грубочка.
Давайте підведемо підсумки двох днів. Сьогодні закінчення другого і що ми маємо на, на цей час. Отже, маємо, як ви бачите, повноцінних три ряди кахелю і четвертий якраз почали, е, встановили два кута і одну, одну пряму. Це позовні. Що маємо посередині? Всередині вже маємо топку, ну, вірніше низ топки. І маємо три ряди цегли. Цегла у нас йде на ребро. І вже завтра по цих трьох рядах е- цегли на ребро ми будемо перекривати. Тобто, як ви розумієте, перекриття у нас буде низько. Чому? Побачимо, <laughs> побачимо завтра чому. І заодне і розкажу. Не забігаємо наперед. Ось так. У нас вже досить пізна година, тому йдемо відпочивати. Завтра будемо продовжувати роботу. Так, друзі, по зовнішньому вигляду у нас все зрозуміло. Маємо чотири ряди, починаємо п'ятий. І я хочу показати, що у нас всередині. Всередині ми маємо три ряди цегли на ребро. І по цих трьох рядах у нас зараз буде йти потрійне перекриття. Друзі, у нас етап формування каналів. Хочу показати його дуже-дуже докладно. Тобто, так, щоб зрозуміло, не знаю, напевно, <laughs> мала дитина. Думаю, що зрозуміють всі, хто не зрозуміє, значить, ну я не знаю, значить вам не треба це розуміти. Буду показувати по е, кожен ряд. Дивіться, давайте так, по порядочку. Ось це у нас наше потрійне перекриття.
І ось це у нас буде підйомний канал. Е, грубка буде у нас трьохканальна. Така, знаєте, е, перевірена, перевірена. Тобто, якщо брати всі грубки такого розміру, то, напевно, дев'яносто відсотків з них це є трьохканальні, тому що трьохканальні грубки робили споконвіку. І тому ми вирішили також зробити її трьохканальну. Тим більше, що у нас новий димохід, тяга дуже добра, і тому робити ковпакову ми її не будемо, тому що ми впевнені у, у тязі. Бо якщо тяга не дуже, якщо ми не впевнені у тязі, то можна робити ковпакову, тому що там рух газів простіший і е, ну, горі, кра, краще вона буде горіти. Але тут, повторю, ми впевнені, тому робимо таку трьохканальну перевірену грубку. Отож, тут буде перший канал, ось тут буде, тобто, ще раз тако, перший підйомний, і отут буде другий опускний і третій підйомний. Відповідно, так виглядає у нас перший ряд цегли по перекриттю. Ось тут лишаємо такий трьохсантиметровий прогарчик. Це для, для чого? Для того, щоб коли у нас ось тут буде перехід вверху з першого в другий, якщо не робити оці прогарчики, то весь вогонь він буде бити в оце місце, і тут буде найбільше скупчення е, вогню, і температура буде дуже. Тобто воно буде перегрівати ось цю зону. А якщо ми будемо робити ось такі прогарчики, то воно розсіє, тобто ось тут вгорі вже не буде такого сильного перегрівання, яке нам не потрібно. І тому я роблю ось такі трьохсантиметрові прогарчики. Тобто е, весь вогонь сюди не піде, але воно буде тільки позитивно впливати. Ось так виглядає перший, і так буду йти по рядах і показувати кожен ряд. Другий ряд ідентичний першому, тільки без прогарчика. Робимо перев'язку. Третій ряд ідентичний першому, тобто маємо цеглу по колу, маємо ось тут прогарчик. Єдине, що додаємо ось таку перегородку, тобто яка вже у нас формує перший, вірніше не перший, другий і третій канал. Другий канал у нас дещо менший від першого, але більший від третього. Тобто ось цей третій підйомний канал, він у нас найменший, він у нас вийшов на цеглину. Цей дещо більший.
Четвертий ряд у нас ідентичний третьому, тільки без прогарчика. І вже з четвертого ряду у нас буде перехід в другий канал. Він може бути не обов'язково з четвертого, це все індивідуально. Це залежить від того, на якій висоті у вас вихід в димохід. Тому що ви повинні розуміти, що має бути подвійний перехід і потім подвійне перекриття. І це подвійне перекриття має зійти з низом цієї труби. Може бути нижче, але, звичайно, щоб не було вище. Тому це треба собі прорахувати. І, і якщо у вас, наприклад, димохід вище, то відповідно тут може бути е, перехід у другий канал, може починатись не з четвертого ряду, а з п'ятого, шостого. Тобто це е, прораховується, тобто з відніманням. Я віднімаю, тобто я міряю, що в мене тут буде два ряди перекриття, потім два ряди перехід, і я тоді отримую <clears throat> ту висоту, яка тут мені потрібна. Так виглядає п'ятий ряд. Що маємо? П'ятий ряд у нас практично ідентичний четвертому. Єдине, що тут починаємо вже робити хайло, перехід у другий канал. І ось цю цеглину <clears throat> дещо випускаємо у перший канал, для того, щоб другим рядом взагалі перекрити, і відповідно потім нам буде простіше перекривати. Друзі, так виглядає у нас закінчення шостого ряду. І після цього ми перекриваємо подвійне перекриття. Перекрити дуже просто, тому що маємо ось цю перегородку, і в нас якраз тут цеглина йде. Тобто після перекриття ми маємо отримати ось це все буде у нас перекрите, і буде тільки залишений оцей підйомний третій канал. Все просто, думаю, що пояснив, як міг. Тобто тут вже щось, щось більше пояснювати, я просто не розумію, чи можна було. Отак. Такий у нас принцип трьохканальної грубки. Перекрию, покажу, що далі. Так, друзі, все. Наше перекриття готове. Далі, кажуть, справа техніки. Перекриття готове, а тут у нас прочисна заглушка, тому тут ми цеглою не закладаємо. Далі що у нас? У нас ще ряд кахелю, відповідно, тут у нас буде така камера, яку я ще, напевно, так тут переділю, щоб відразу не йшло у, у димохід, а так, щоб обходило ще. Ну, це вже потім покаже. Але основна робота по каналах у нас зроблена.
Друзі, у нас практично завершення роботи. Ми вже по кахелю зробили все, залишилось тільки е, зробити перекриття. Зараз я покажу, що маємо всередині перед тим, як замурувати. І тоді вже покажу е, кінцевий результат. Ось таку маємо картину. Ми зупинились на тому, що зробили були оце перекриття перше. Після нього у нас йде два ряди цегли по колу. І ось таку зробили перегородочку для того, щоб було легше перекривати. І е, зараз у нас піде подвійне перекриття, яке порівняється якраз з верхом карнизу. Зверху ми просто загладжуємо клеєм, так як тут ще буде домуровувати стіна, ну і тут щось вигадувати абсолютно не потрібно. Друзі, робота зроблена. Накладаємо дрова і розпалюємо. Друзі, ось така вийшла у нас грубка. Делікатна, невеличка, культурна, елегантна. Одним словом, можна назвати ще дуже багато слів. Е, все, <laughs> робота зроблена, е, розпалили, все. На дворі сонечко, але горить прекрасно. Е, вам дякуємо всім, хто дивився. Звичайно, знову повторюю, що ваші пальчики, коментарі, ми на них завжди чекаємо. Попереду новий об'єкт, не менш цікавий. Ось так. Всім добра, тепла і всім па-па.
Е,
Ви скажіть, чи ви задоволені роботою?
Робота, робота зроблена на вищому рівні. От, ніде немає ніяких претензій немає. Так що все добре, то, е, повністю задоволені.
Все, основне вам гріло і радувало і око, і тіло.
Так. Ну. Ті кажуть, що якщо би робив такий, таку, але правда, коричнева така. Ну,